Вже трошки суспільство починає забувати, що таке війна. Трошки про військовослужбовців забудуть. Так, буде людям нагадувати тільки військовослужбовці, які стоять в поліклініці без кінцівок. Коли в маршрутці буде їхати ветеран війни і не оплачувати проїзд, а йому будуть казати, що ми тебе не відправляли туди. Чесно, я так це бачу. Мало би бути, ну, хоча б мінімальна повага якась. Я не скажу, що це війна, це прям так страшно. Не треба цього боятися. Треба моменти мотивації такі закарбовувати, згадувати. Ну, як я себе мотивував і що мене спонукало піти в військкомат. Згадую ці кадри з Гостомеля, з Ірпень, Київ, Буча. Я згадую ці події, це мене мотивує. Я просто сам з Києва, це моя земля, і ворог безпосередньо був там. Ми не штурмова бригада, я не знаю, так сталося, що ми чомусь почали штурмувати, але ми не штурмовики. Штурми – це, звісно, тяжче. Тяжче, ніж в обороні. Зараз я вже переосмислюю, то робиш роботу над помилками і розумієш, що ось треба було так. З кожним наступним штурмом вже щось у нас змінилось, вже якийсь ми досвід набували. Але перші штурми були тяжкі. В штурмі 3-5 разів більше втрат, ніж та сторона, що обороняється. Один з перших штурмів штурмували ми ротою. Мій взвод йшов перший в колоні. Ми йшли на UPR, юпіки ми їх називаємо, на бронетранспортері. Перед нами йшов наш танк, працював, а ми рухались за ним. І вже мали спішуватись ми і штурмувати посадку, але ворог влучив в наш танк попереду протитанкових засобів, танк загорівся. Тут я даю команду своєму водієві БТР, кажу, опускай ляду, ми спішуємось, тому що зараз я вже зрозумів, що буде по нас працювати ворог. І в цей момент відкривається ляда і влучання по нас. Ну, там хлопці повилітали, більшість було поранених, а, ну, на жаль, один водій загинув. Найкращий мій друг, мабуть, у взводі. Це одна з таких перших втрат у моєму взводі, я дуже тяжко її переніс. Це Павло з Закарпаття. За цей рік він став, ну, найкращим моїм другом у взводі, багато чого мене сам навчив. Я скажу, страху не було. Я ж командир, я не маю показати страху, і я маю йти завжди першим і вести за собою взвод. І не було страшно ще тому, що я знав, хто зі мною йде. Коли ти знаєш, що ці хлопці з тобою, і в будь-який момент вони тебе і врятують, і витягнуть з поля боя, і підтримують. Це велика сім'я, і всі люди, всі ми колись працювали і не були військовими. Хтось фермер, хтось програміст, і всі ми знаходимо спільну мову і підтримуємо друг друга, тому що ми в окопі плече до плеча, разом спимо, разом їмо і так само там рятуємо життя друг друга.
Піхота! Піхота сила!
Піхота краща! Мокрі! Але незламні!
Мене звати Євген, позивний Кузьміч. Проходжу службу в 65-й бригаді. 33 роки. Навчався в Харкові, військова кафедра у мене була у Харківському університеті повітряних сил. Жив в Києві, працював програмістом. Був мобілізований у 22-му році в березні. Починав я свій шлях з командира взводу. Зараз я офіцер штабу. У мене взагалі спеціалізація військова була ремонт та обслуговування авіаційних двигунів та літаків. З авіацією у нас трошки складно. Пройшов перенавчання у сухопутні війська і потрапив до 65-ї. Захоплююсь електронікою, авіацією трошки. До війни я за пару років ще створював моделі з пінопласту. Купував всю радіоелектроніку, сам збирав все це і запускав літаки такі. F-16 там у мене були, Ан-2. А я ще до цього працював на авіаційному підприємстві, на ДП «Антонов». Інженер-програміст, там трошки з моделюванням в мене було пов'язано теж. Всюди наголошував, що я там цим займався, чи ще на розподілі, коли був мобілізований, але не приймалось до уваги, бо тоді ще це не було так розвинено, і ми не знали, що через рік це стане основною зброєю. Коли формувалась бригада, проходив курси, отримав сертифікат БПЛА, але потім займався своїм взводом суто. Тут або БПЛА, або зі своїм взводом. Треба мати бажання і старатися володіти всім озброєнням, що є у взводі, у роті. Ну, ось, бо деякі військовослужбовці не дуже навіть бояться постріляти з автомату лишній раз. Тому що у бою ти що бачиш, яке озброєння в тебе є, з усього треба вміти стріляти, замінити свого побратима. Було різне, звісно, коли прийшли, було складно, поки навчались. Тут перший досвід, нічого не було, дронів немає, тепловізорів немає, хлопці самі щось намагались через волонтерів дістати. Тяжко було, але це нас робило міцнішими. Мені здається, що мені буде складно повернутися до цивільного життя і повернутися на свою роботу, сидіти цілими днями в офісі. Той досвід я трошки втратив. В ІТ треба завжди підтримувати свої скіли. Стиль життя знов поміняти на старий, і я не знаю, сподобається чи мені це знов чи ні. Тому я часто задаюсь цим питанням. А може мені залишитись все ж таки в армії? І навіть ось у мене була перша відпустка через рік після війни, десь на 23-му я приїхав Додому. Перші дні мене як магнітом тягнуло назад на війну. Хочу бачити її дружньою, всі долучаються до відновлення у всіх сферах, до будівництва, подолання корупції, якої, думаю, після війни буде дуже багато. Звісно, вільною. Перша мрія – це щоб нарешті закінчилась війна, повернутися додому і десь переїхати в невеличке містечко, дім, садок якийсь, город і спокійно, спокійно жити. Щось мене так до природи тягне трошки. Після цієї війни, да. Не набридло? <laughs> Ні, мабуть, звик дуже. Да.